Шановні літинчани, ми сьогодні прийшли до річечки Шмигавки показати, як її розчистили, її берег, який вже естетичний у нас стан цієї, цього берега. Ось починаємо. Це була розчистка ще на початку середині січня місяця. Сьогодні двадцять восьме лютого. Ну, почнемо тут, де вони закінчили. Подивимося, як вони розчистили оцей кусок берега. Цей берег має різкий спуск до річки. Бажано було дерева залишати, щоб коріння утримувало цю дорогу. Але зараз ми будемо шукати сухостої, які пишуть, що розчищають від порослі сухостою цей берег. Як ми бачимо, в річці лежить суха деревина, вона нікому не потрібна. Бо це порохно, на ньому нічого не вийде. А можна було ж його витягнути, коли був лід. І ось ці порослі обрізані, позалишили на березі. Коли вони мають прибрати, неясно. Вулиця тут вузька, коли їде машина, людям треба лізти на забори. Але це, це ж нікого не хвилює. Ось дивимося, як гарно провели розчистку. Дивіться. Тече сік свіжо зрізаного дерева, пеньок не сухий, міг би ще тримати берег. Не знаю, наскільки аварійне то дерево було до вулиці. Але якщо вони обрізали в річку і кинули це все, не прибиравшись, то їх цікавить комунсервіс, наскільки деревина ясен. Ось пеньочки з ясена.
Свіжі чагарники залишені на річку над водоймою, які будуть заважати і буде тут зупинятися все сміття. А потім будемо плакати, хто річку загадив. Подивіться, воно все осунеться з часом, бо якщо його вчасно не прибрати. Взяли об'єм роботи, доведіть до кінця. Вдома ж так ніхто не робить, ви ж господарі. Ну, так буде сипатися ці гіляки в річку. Ніхто її чистити не буде. Головне, дерево позабирати. Ну, дивіться, який гарний пеньок, сухостій, один, другий. А він же берег тримає. Ви подивіться на цей різкий спуск. Головне, хороші пеньочки стоять. Шановний комунсервіс, прибирайте дорогу. Подивіться, як тут можна їздити двома машинами, роз... розвернутися, чи пішоходам дати дорогу, велосипедистам. Куди? Або в річку, або на штафети лізти.
Я згідна за прочистку, бо тінь в город, але тут не прочистка прийшла, почалася, а вичистка. Зробили поляни, повирізали ясени, живі ясени повирізали. Ось, о, дивіться, понакидали геляк, хто їх має прибирати, ці геляки? Ми і так береги, берега самі це прибираємо. Весна приходить, ми прибираємо. Е, над самим берегом ось один ясен, і там липка пішла, якщо фотографуєте. Ми її не зрізали, не зачіпали, бо вона на самому березі, щоб не розмивала вода берег. Бо тут так та дорога мала, вузька. Вони зрізали її. Що вона мішала та липка там, я не знаю. Але вони її зрізали. Так ось сюди вставай. А це он до пеньок, туди вставай сюди на моє місце, тобі буде видно. Бачиш, цей геляк не зачепили, не почистили. Що вони чистили? Оце практично один єдиний, бачиш, гнилий пеньок, що вони зрізали.
Угу. А всі дві, ці аварійні позалишали.
А аварійні оставили, а живі позрізали.
Ой, да, да, Да.
Дивись, над річкою все стояло, вже немає.
Це називається сухостої. Бачите, з них сік тече, зовсім сухі дерева.
Ось тут теж.
Шановні літинчани, ми хочемо показати, як провелася розчистка і який естетичний вигляд тепер має після всіх цих робіт оцей берег.
Крупська, не Шевченка.
Вже шістнадцятого числа у Літинському віснику опублікована стаття, як працівники комунсервісу та ФОП Гордійчук зробили наш естетичний вигляд прибережно-захисної смуги по вулиці Ми жодного дерева сухого пенька не знайшли.
Крупська.
Повирізувані ясени, куди дерева пішли, ми не знаємо, але те, що залишили сміття, газета від шістнадцятого числа, шістнадцятого лютого,
Здравствуйте, здравствуйте.
стаття «Тече річка невеличка». От написав її Сергій Черниш, як на все гарно робиться.
А.
Для людей, для народу розчистили. А хто ж прибере це все сміття? Перше, ніж Сергій писати такі статті, перевіряй роботу цих працівників комунсервіса і ФОП Гордійчук.